Протокол.
Товариш інспектор,
Чуєте? Ви чуєте мене?
я хочу пересвідчити, що ви дійсно інспектор міліції.
Хорошо, я прийду, я буду тут писати протокол. Хорошо, будете держати в руках.
Ні, я з вами, я з вами розмовляю, правильно?
Будете держати в руках, я напишу тут протокол. Будь ласка, пустіть.
Е, товариш інспектор.
Я візьму папку, протокол і прийду, складу на вас протокол.
Товариш інспектор, ви чуєте, що я говорю?
Ви чуєте? Ви чуєте мене?
Будь ласка, придивіть службове посвідчення. Я хочу знати, з ким я розмовляю.
Будь ласка, спочатку ваші документи, я вам обов'язково пред'явлю.
Я вам документи пред'являв.
В протоколі буде моя посада, посада, звання, е, фамілія, ім'я, отчество.
Е, я маю право знати, з ким я розмовляю.
Донцов Василь Михайлович, я вам все представляв.
Е, ви на посаді якій?
На посаді інспектора Д П С, да.
А звідки я можу знати?
Звідки ви можете знати?
Товариш інспектор, ви мене зупинили по якійсь причині, ви назвали.
Да, ви порушуєте вимогу статті сто двадцять п'ятої частини п'ятої.
Е, ви маєте право, ви маєте право про це говорити. Я вам кажу, я зупинився на вашу вимогу і відщепив пасок безпеки, щоб з вами розмовляти зручно, тому що мені незручно розмовляти, коли я пристібнутий.
Ну так і на... Та...
От, е, я хочу знати, з ким я розмовляю.
Давайте не будемо говорити, що ви від... Ви зупинилися і з ним їдете, керуєте не пристебнутим ремнем безпеки.
Гаразд, нехай буде так, як ви кажете.
Є, у мене є відео до, доказ, от там, де, де зупиняєтеся, там є встановлено відеокамеру, де ви подивитеся, що ви під'їжджали не пристебнуті.
Це ваше право. Я хочу знати, з ким я... Я маю право знати, з ким я... Давайте будемо по одному говорити. Давайте будемо розмовляти по одному. Ви...
Будь ласка, права, техпаспорт на пост, будь ласка.
На пост я не буду виходити.
Я не маю часу з вами розмовляти стільки.
А тим більше я не маю. Ви мене затримуєте?
Посвідчення водія, техпаспорт, будь ласка, на пост складання.
Ви мене затримуєте, питаю.
Я вас не затримую. Ви затримуєте себе.
Я маю право їхати.
Ви, ви затримуєте себе самі.
Я можу їхати чи ні?
Все, я, я, я сказав вам.
Товариш інспектор, я можу їхати?